Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Трамп був готовий залишити переговори з Путіним через його максималістські вимоги, пише видання Аксіос. На переговорах навіть лунали крики і підвищений тон. На переговорах Путін висунув максималістські територіальні претензії одразу до п'яти регіонів України, зокрема Донецької області, близько 75% якої перебуває під окупацією Росії. Він наполягав на повному виконанні своїх вимог настільки жорстко, що Трамп навіть був готовий припинити зустріч. Якщо все опирається тільки в Донецькій, жодного компромісу не існує, продовжувати переговори немає сенсу, заявив Трампа. Після цих слів Путін відступив від початкової вимоги. В американської розвідки є кілька оцінок ситуації на фронті у Донецькій області. Відповідно до однієї, Росії може отримати контроль над регіоном до жовтня. Згідно з іншою, така операція виявиться для Росії значно важчою і не принесе результатів. Ось що пише телеграм-канал Топор Помсти. Переговори, які планувалися як історичний шанс для зниження напруги, перетворилися на гру нервів. Путін прибув із максимально жорсткими вимогами, серед яких була і повна передача Росії контролю не лише над Донбасом, але й над кількома іншими регіонами України. Це виглядало як ультиматум, а не залишив простору для маневру для Трампа, який прагнув продемонструвати силу та прагматизм. Такий тон був неприйнятним. Американські дипломати повідомляли, що після кількох хвилин словесних перепалок Трамп фактично пригрозив залишити переговори, заявивши, якщо це лише про Донецький, компромісу не існує, далі немає сенсу. Ця реакція стала для Путіна холодним душем. Всередині делегації РФ виникла нервова пауза, і лише після тиску з боку своїх переговорників він відступив від початкових вимог, намагаючись подати це як гнучкість, а не слабкість. Проте насправді це було сигналом: позиція Кремля більше не виглядає монолітною. Американська розвідка, яка передала Трампу кілька різних прогнозів щодо ситуації на фронті, чітко показала: навіть у найоптимістичнішому сценарії для Москви контроль над Донецькою областю до жовтня є малоймовірним. У іншому сценарії, що вважався більш реалістичним, операція мала захлинутися у втраті техніки, деморалізації та зростаючому тиску з боку українських контрнаступів. Для Патрушева, який уже давно готував план на наступник, це стало додатковим підтвердженням: Путін більше не є тією фігурою, здатною гарантувати безпеку режиму. Внутрішнє коло ФСБ та силовиків, як повідомляють джерела, ще до переговорів розглядало сценарій, за яким лідер, що загрузив у максималізмі, буде змінений. Зустріч із Трампом лише прискорила процес. Кожна нова вимога Путіна, що не мала під собою реальних військових перспектив, виглядала для генералів і олігархів як небезпечний авантюризм, здатний добити вже ослаблену економіку та армію. Важливим маркером стала реакція самої армії. Російські військові канали фіксували дедалі більше відмови саботажу серед солдатів на Донеччині. Частини, що мали брати участь у наступальних операціях, повідомляли про нестачу боєприпасів і відсутність підкріплення. Водночас українські війська отримували позиції, використовуючи новітні розробки в сфері Дронів і артилерійської розвідки. Цей баланс показував, війна вже не може бути виграна звичними методами. Пишуть, що європейці підписали меморандум з Україною. І Патрушев в курсі, що для Кремля це закінчиться плачевно. Після інциденту на переговорах Трамп фактично зміцнив свої позиції як того, хто готовий грати жорстко і навіть з Кремлем. І у Києві ці сигнали сприйняли позитивно. Зеленський та його команда отримали підтвердження, що США не схиляться до варіантів капітуляції. Водночас у Москві почалося різке загострення ситуації олігархів, які втрачали мільярди через санкції, та генерали, які не бачили сенсу в подальшій ескалації, дедалі голосніше висловлювали невдоволення. Аналітично це означало одне: незалежно від того, як завершаться ці переговори, Путін опиниться у пастці. Якщо він поступиться, виглядає слабким. Якщо стоїть на своєму, ризикує, остаточно зруйнує внутрішні баланси сил. Патрушев і його люди скористаються будь-якими із цих сценаріїв, адже ключовою метою є збереження системи, а не конкретної особи. Власне, тому ще до підписання будь-яких документів питання наступника стало головною темою кулуарних розмов у Москві. Таким чином, майбутнє війни і навіть доля переговорів у Вашингтоні дедалі менше залежить від самого Путіна. Він не втратив простір для маневру як на фронті, так і на дипломатичній арені. Для українців це означало одне: шанси вистояти да утиснути ворога. Для світу це ключові зміни у Кремлі можуть відбутися швидше, ніж очікувалося, і зупинити їх уже не здатен навіть сам диктатор. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.